Органи місцевого самоврядування неспроможні самостійно вирішувати більшість питань, що стосуються їхнього регіону, адже повноваження територіальних громад вузькі і більшість з них залежать від вищих органів влади. Тож концепція реформування спрямована на наділення органів самоврядування правом самостійно вирішувати місцеві проблеми.
У нас є так званих державних послуг, державних функцій близько 80 всіх, і з них більше 60 надається всі в Києві. У нас така функція, як надання спеціальних дозволів на користування надрами з метою геологічного вивчення видобутку корисних копалин місцевого значення. Вапняки, торф, все те, що у нас під ногами, але це і наші ресурси, то чого ми повинні зараз звертатися аж до Державної служби геології і надр, як це може робити обласна державна адміністрація, обласна рада.
Розширюються повноваження регіонів і в комунальній сфері. Зокрема, органи місцевого самоврядування зможуть визначати тарифи на водопостачання. Окрім того, в результаті децентралізації місцеві громади отримають фінансову незалежність, а відтак зможуть на свій розсуд визначати розмір податків.
Фокус не в тому, щоб передати повноваження. Вся, так би мовити, ця система і ця реформа не буде мати ніякого сенсу, якщо вони не будуть наділені реальними фінансовими повноваженнями. Запровадження нової конституції передбачає внесення певних змін, і в тому числі серед перших згадуються зміни в бюджетний кодекс і в податковий кодекс. Бо без розширення бази оподаткування і можливості наповнення місцевих бюджетів нічого не буде.
Серед іншого, на зміну державним адміністраціям прийдуть представництва, які будуть вже наділені лише наглядовими функціями. Натомість при радах всіх рівнів створять виконавчі комітети.
Трансформація державного устрою може створити нові виклики для українського суспільства, особливо у процесі здійснення адміністративно-територіальної реформи та на перших етапах функціонування нової системи організації влади. Дані виклики мають бути враховані в роботі над остаточним варіантом Конституції.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».